Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Якщо сьогодні ви починаєте будувати систему у відділі продажів, то ви можете зіштовхнутися з такими помилками, які призведуть до того, що потрібно буде повністю перебудовувати відділ заново. Отже, сьогодні розберемо найрозповсюдженіші топ сім помилок при побудові системи у відділі продажу. Перше, помилка – це давати додаткові обов'язки продавцю. Трохи експерт, трохи логіст, трохи комірник, трохи адміністратор. Кожен процес, такий процесний процес саме, да, не, результ, не орієнтований на результат, а процес, щось робити, відправку зробити, там, доступ відкрити учню. Це все навантажує селза. На виході коефіцієнт корисних дій низький, а наче ну, менеджер щось цілий день робив і втомився. А від такої співпраці не задоволений ніхто. Менеджер думає, що він реально багато працює, багато виконує різних обов'язків, але ви то чекаєте від нього продажі. От нещодавно звернувся до мене власник агенції танців, у якого є адміністратор, яких він хоче прокачати. Вони спілкуються з клієнтами, спілкуються з ними, ну, в основному в листуванні через Інстаграм. А, і е, клієнти ну, чомусь не купляють, відморожуються, йдуть подумати. Хоча є все, ну, здавалося б, є якісь пробні заняття, ну, хоча б на пробні заняття можна записатися, так? Тобто, якщо вже зацікавив аккаунт, якщо стало вже цікаво, то чому б ні? Але відмова від е, навчання не просто там консультацію провести, тому що вона не дасть результату, а відмова від повноцінного навчання звучала так. Ну, вони все-таки у мене адміністратори, і у них ще багато додаткових функцій. Так вони адміністратори, чи вони все-таки продажами займаються? Пане власнику, ви визначтесь, будь ласка, тому що якщо у вас займаються продажами люди, які типа, не, не займаються продажами, і ви точно не, не зрозуміли, чи займаються вони продажами, чи не займаються, і ви хочете їх трошки піднавчити, то результату від цього не буде жодного. Уж краще вже зробіть ну, одного з них адміністратором, який, у якого там ще багато різних функцій, який сидить, може, там на ресепшені. А іншого зробіть директ-менеджером, або давайте, може, візьмемо ес ем ем-менеджера, якого ми повчимо продавати в директі, зробимо з нього продажника, йому це буде цікаво. Тобто, в будь-якому разі, ці ж люди, ви очікуєте від них, що вони будуть кров вашому бізнесу приносити, що вони будуть гроші приносити. То це їх головний обов'язок, тому що якщо не закрита нога маркетинг-продажі, все інше, в принципі, пофіг, що там адміністратор сидить на ресепшені і збирає якусь подію, і каже всім вітаю на вході. В цьому немає жодного сенсу, тому що немає кому казати вітаю.
Тому зайві додаткові обов'язки завжди намагайтеся уникати і взагалі уникати таких багаторуких, багатоногих молодців. В бізнесі це непродуктивна схема. На початку роботи така людина одна може бути, але потім, якщо ви розумієте, що ви навіть не можете прописати обов'язки і посаду цієї людини, ну раптом, раптом звільниться, да, ця людина, от знайти їй, їй заміну. Нереально, тому що вона дуже багато всього робить. На початку е, діяльності компанії одна така людина може бути, але якщо вже у вас є адміністратори і вже є там ну, повноцінна команда, то роз, розмежуйте функціонал, прописуйте, для цього є карти посад, посадові інструкції, де все чітко має бути регламентовано. Тоді це, цю систему можна масштабувати. Це саме стосується, е, звичайно, і відділу продажу. Безпосередньо того відділу єдиного, який приносить нам прибуток. Друга помилка – не використовувати скрипти продажів. Відпускати контроль над переговорами. Я просто задовбався чути, що у нас є певна специфіка, і ви знаєте, наші клієнти, вони інші. Ви не уявляєте, що це говорять цю фразу кожен, хто до мене приходить. Або sales, або е, керівник відділу продажу, або власник, ну завжди, бляха, там є ця специфіка. Так навпаки, через те, що є специфіка, потрібно детально прописати скрипт продажу і що саме казати клієнту. От розкажу останній кейс роботи з одним з проєктів. Косметологічне обладнання. Важка ніша, ну як важка, дорогі чеки, так, і ми тренуємо розмову менеджера з клієнтом. Я клієнт, менеджер продає. Давай, починай. Вітаю, Ігорю. Ви залишали заявку, ми компанія, ми вже сімдесят шість років на ринку і займаємося, я кажу, стоп, які, як, кому це на початку цікаво? Це ж тепла розмова, людина залишила заявку. Давай зробимо наступним чином. Вітаю, Ігорю, це Ігор, компанія, назва, ви цікавились таким-то продуктом, залишали заявку. Пригадуєте? Допоможу підібрати, проконсультую по характеристикам, зараз комфортно розмовляти. Ось тобі з тональностями конкретні фрази, що треба казати, дослівно. Повторюй. І що ви думаєте, повторив? Ми тренували цю фразу десять разів. Людина продає обладнання на, ну, інколи на дуже високі чеки, так? Напевно, ви стикалися, якщо знаєте, да, там це можуть бути десятки тисяч доларів. Але е, повторити навіть такий простий вступ дуже важко, коли немає скрипта, коли ти написав щось криве е, або написав під іншу нішу, і ну, воно не працює. Тому я вже мовчу, що там відбувається в холодних продажах, там, де взагалі кожне слово має бути відточеним, а не на харизмі. Вітай, та я тут зателефонував, ви знаєте, от ми тут така компанія. Ні, це все повна фігня, лажа.
Потрібно одразу вибудовувати логіку, чому саме мені вигідно буде вас взагалі слухати, якщо ви вже в двадцять четвертому році мені телефоном дотелефонувалися. Далі виявлення потреб. Кожне запитання продумане, як воно веде клієнта до того, що він сам приходить до думки, що йому треба купити. Потім характеристики, вигоди, опис продукту, гарантії, результати, ризики, продаж себе, продаж компанії, яскраві статистичні факти, кейси, відгуки наших клієнтів, закриття угоди, домовленості і запланована імпровізація, запланована у вигляді роботи з запереченнями. Все це скрипт. Коли ми починаємо з класними керівниками сідати і пропрацьовувати скрипт, продумувати кожну фразу, проговорювати її, конкретно розуміти, ні, не звучить, фігня. Ну, тобі, як в тому мемі нашому відомому політичному, ніхто грошей не дасть. То одразу стає зрозуміло, як взагалі, блін, можна працювати без скрипта. Тому е, використовуйте скрипти, не робіть цю помилку, без скриптів буде хаос в переговорах і буде постійна імпровізація. Навіть якщо сьогодні менеджер закриває угоди, не факт, що завтра буде, тому що скрипту нема, немає системи. Сьогодні у нього є настрій, завтра нема. На харизмі не вдалося, у клієнтів також якась проблемна ситуація, все, ніхто не оплатив. І як довести клієнта до оплати, може знати і можна прописати тільки в скрипті. Третє. Працювати без сі ар ем або працювати в якихось непопулярних сі ар ем-системах, стартапах. Тобто багато хто, коли починає впроваджувати сі ар ем-систему, у них є думка, ну а що тут такого? Ну там вже, ну що там, ну контакт лежить, там, ну що, телефон, емейл лежить, ну що там, воронку і що, воронка, що там, статуси треба поставити. В роботі, переговори, ну так це можна зробити в будь-якій сі ар ем-системі. Он у нас там є, наприклад, кейси навчання, да? У нас є там ел ем ес-система якась, і в ці, на цій ел ем ес-системі там є типу сі ар ем, ну куди клієнти падають. Будемо на цій ел ем ес-системі або там чат-бот-платформі, от там у нас і буде сі ар ем-система, там наші менеджери будуть працювати. Але багато хто забуває, що сі ар ем-система – це не просто база, де зберігаються телефони і імейли. Це місце, де зберігається аналітика по кожному клієнту, де можна вивести ключові показники ефективності, де можна зібрати дашборди і контролювати за ними роботу, де можна діставати потенційних клієнтів, які обіцяли оплатити, забули, завтикали, де можна поставити завдання, яке тобі завжди, завжди нагадає сі ар ем-система, коли тобі що потрібно зробити, де є інтеграції з Інстаграмом, з телефонією, з новою поштою, з один ес, щоб спростити роботу менеджера з продажів і він не робив там все руками в різних системах. Все це можна один раз налаштувати і зробити ідеальний бізнес-процес, який буде допомагати як організовувати роботу у відділі продажів, так і допродавати і продавати більше.
У мене бували кейси, коли менеджери просто вели сі ар ем-систему грамотно, приходив керівник відділу продажу додатково, якого не було раніше, власник був керівником, і керівник, завдяки тому, що він знав, як працювати з сі ар ем-системою, навички аналітика у нього були розвинуті, він дістав потенційних клієнтів і перевиконав план на сто тридцять плюс відсотків, на тридцять відсотків, да, якщо будете, бути точним. Тобто всього на сто тридцять відсотків виконали план завдяки тому, що він дістав ліди з бази. Тому що менеджер до цього їх грамотно вели, їх можна було знайти, можна було зрозуміти, де саме є профтик у менеджерів. Все це дає змогу сі ар ем-система. І кольоровими там різними комірками це питання не вирішити. Навіть якщо ви стартап і ви тільки починаєте працювати, одразу впровадьте сі ар ем-систему. Є готові рішення на ринку, які можна впровадити. Четверте, брати в команду за відчуттям. Ну, наче непоганий, вона наче така балакуча. Ну, цей, ну, може, не дисциплінований, але все-таки експертність у нього така висока. От буде всіх клієнтів консультувати, експертно буде класно звучати. Оце все критерії різні, непрофесійні, з підбору персоналу. І дуже часто робота з керівниками, робота над побудовою відділу продажу закінчується тим, що половина або мінімум е, третина штату звільняється. Не через те, що е, змінилися умови і е, стало гірше працювати, а через те, що це не ті люди. І вони це розуміють, і ми це розуміємо, і керівники, і власники, і сео, всі навколо, коли починають будувати систему, розуміють, що кого ми взагалі набрали. Ну інколи дійсно буває ситуація, коли ти заходиш у відділ і у тебе реально виникає запитання, а як ви взяли цю людину? Ну, типу, вона взагалі, ну, ну вона ж нічого, типу, у неї навіть перспектив продавати немає. Вона просто е, непроактивна елементарно, да? Або, наприклад, у неї дуже низький ай к'ю. Тобто, окей, ви взяли новачка, вам зі всіх тренінгів говорять, беріть новачків, навчайте їх. Ви взяли, але якщо ви не дали їм навчання, якщо ви не забезпечили процес адаптації, то у вас просто буде ненавчений новачок, який буде, блін, спілкуватися з клієнтами, найголовніше, що є. Тобто це буде е, вітрина вашої компанії, яка не знає, як це робити. Ну просто фантастика. Інколи такі речі, да, здійснюються, коли ти чітко розумієш, що ну як взагалі це може відбуватися. Тобто може бути різні помилки, але коли е, ми набираємо все-таки штат, то уявіть, скільки людей не, некомпетентні люди, не навчені, які працюють без бізнес, бізнес-процесів, без скриптів, які не знають технології продажу, які, в принципі, по софт-скілам недисципліновані, непроактивні люди, не результатоорієнтовні, скільки вони зливають, в принципі, лідів, які могли би оплатити. І які потім ще й втрачається довіра до компанії і потенційні клієнти, які могли б колись звернутися, думають, та ні, я до них більше не звернуся, тому що там у них менеджери не якісь криві.
косі, тиснуть на мене, щось там оброблюють мої заперечення, тиснуть, змушують купляти, мені неприємно з ними спілкуватися, тому що немає етапності в продажах, да, і так далі. Тобто оцей підбір за відчуттями, він завжди призводить до того, що ми звільняємо половину команди. П'яте. Відсутність навчання. Як внутрішнього, так і зовнішнього. Керівник має бути першочергово тренером з продажу. Звичайно, є великі відділи продажів, там, де вже є десятки, сотні людей. Там може бути окрема людина, яка цим займається, але у більшості випадків і, в принципі, все одно взагалом тренером має бути керівник. Тобто в будь-якому разі, якщо у вас сто п'ятдесят людей, все одно тренер, керівник хоч раз да, проводить тренінг, показує, я крутий, дивіться, от є такі техніки, я вам розкажу, покажу. Зараз навіть приклад зроблю, або там поїду з клієнтом, дожму його, закрию на угоду. Має бути тренером, який може показати інколи приклад. Не найкращим продавцем в компанії, але тренером, який навчає, мотивує, інформує, дає нові техніки, забезпечує процес навчання, створює графік, слухає дзвінки, дивиться листування зі сторони, да, щоб дати поради. Ну і, звичайно, зовнішні спеціалісти. Часто буває, що в своєму, на своїй батьківщині так пророка немає, тому часто саме залучення якогось зовнішнього спеціаліста допомагає донести якісь прості істини. От це можна спостерігати, коли часто керівник говорить одне і те саме, і воно наче вже не запам'ятовується. Здається, що та ми вже це обговорювали кожного разу, і ніщо, нічого не, не спрацьовує. Приходить тренер, він показує це якось з іншої сторони, на інших прикладах, розповідає свої історії, свій досвід роботи з іншими компаніями, і зрозуміло, що це треба зробити, просто приділити цьому більше уваги і все-таки докрутити цю техніку або цю технологію до результату. Тоді, звичайно, є ривок в, в діях, в, в роботі відділу продажу. Шосте. Ставити невиправдано високі оклади. Ну, про це був минулий подкаст, і щоб довго не шукати менеджерів з продажу, часто люди ставлять просто хорошу ставку, але це до результату не призводить. Ми отримуємо людину, яка вмотивована високою ставкою. Це проблема, в принципі, першочергово. Тобто, якщо ви шукаєте людину і навіть хочете поставити ставку, от протестуйте, запропонуйте їй систему мотивації без ставки на відсотку. Що вона вам скаже? Якщо вам просто всі відмовляють і ви тільки хочете ставкою заманити їх, то це неправильна система мотивації. Вона завжди буде довгостроково програшною. Є багато інших факторів: духовний, місія, цінності, компанія, атмосфера всередині, навчання, прогрес, які також мотивують працювати в тій чи іншій компанії, окрім заробітної плати. Ну і заробітна плата також, але селзи чітко розуміють, що вони заробляють через відсоток. Тому людина мотивована високою ставкою – це завжди програшний варіант. І сьоме – не мати стратегії.
Ми маємо, продаємо наш продукт консультаційно або більш агресивно. Часто стикаюся з ситуацією, коли, наприклад, дешевий, недорогий чек, менеджери починають консультувати, давайте там, скажіть, будь ласка, там, а коли ви зможете прийняти рішення? Немає чіткого дедлайну, коли треба самому прийняти рішення. Давайте напишу вам завтра, або до завтра зможете від, оплатити, до сьогодні зможете оплатити, щоб я вам сьогодні відправив. Тобто там, де треба більш агресивно діяти, і це приведе до результату. Діють більш якось консультаційно, лагідно, типу намагаються обійти цю ситуацію. І навпаки. Менеджери, які продають якийсь дорогий продукт, мають працювати з власниками бізнесу, в першочергово, або з якимось ну, керівним, да, складом. Вони навпаки намагаються їм поставити якісь дедлайни, вибір, вибір без вибору і одразу дотиснути їх до оплати. Будете брати? Додаємо? Хоча в їх конкретному кейсі це, ну, якось звучить навіть досить дивно, така, такий варіант, наприклад, до продажу. Тут треба продавати більш консультаційно, навпаки, запитати, скажіть, розказати вам детальніше, да? Тоді це буде більш е, все-таки правильне ставлення до, до аудиторії, до нашого клієнту, і тут потрібна інша модель продажів. А що робити з клієнтом, який купив? Як його вести? Яка там стратегія? А що робити з клієнтом, який не купив? Він потенційний, він наш, він цільова аудиторія, але він не купив. Не бросати ж його? Яка має бути стратегія? Оце все також система, де, ну, коли немає стратегії, то це величезна помилка, яка призводить до того, що ми женемося тільки за гарячими лідами, які готові оплатити тут і зараз. І, звичайно, втрачаємо дуже великий шматок потенційних клієнтів. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!